Коли сучасна людина дивиться на нічне небо, вона бачить хаос. Мільярди термоядерних реакторів, розкиданих у безодні простору на відстані тисяч світлових років один від одного. Але коли на це саме небо дивилася людина 3000 років тому, вона бачила там не хаос, а дзеркало. Вона бачила там історію, навігаційну карту і, що найважливіше, долю. Сьогодні ми деконструюємо один із найстійкіших міфів людства. Ми не будемо говорити про те, що обіцяє вам гороскоп на завтра. Ми поговоримо про те, як стародавня технологія вимірювання часу перетворилася на релігію, чому ваш знак зодіаку астрономічно некоректний і як вавилонські жерці накинули на небо сітку координат, яка тримає нашу свідомість досі. Це історія про те, як людство намагалося приручити час. Вітаємо на StarMind. Звідки взялася ідея поділити небо саме на 12 секторів? Чому не на 10, що відповідало б нашій десятковій системі числення, або не на 7 за кількістю видимих планет? Відповідь лежить у глибині віків, на території стародавнього Межиріччя, у колисці цивілізації – Шумері та Вавилоні. Ще у V столітті до нашої ери вавилонські астрономи зробили фундаментальне спостереження. Вони помітили, що Сонце, Місяць і 5 відомих тоді планет – Меркурій, Венера, Марс, Юпітер і Сатурн – рухаються не хаотично. Вони завжди слідують одним і тим самим вузьким коридором на небесній сфері. Сьогодні ми називаємо цей коридор екліптикою. Це площина земної орбіти, спроєктована на небесну сферу. Уявіть собі гігантське шосе, яке оперізує Землю. Саме вздовж цього шосе рухається весь трафік сонячної системи з точки зору земного спостерігача. Вавилоняни, будучи блискучими математиками, використовували шістдесяткову систему числення. Саме завдяки їм у нас 60 хвилин у годині і 360 градусів у колі. Вони розділили це небесне шосе екліптики на ідеальне коло у 360 градусів. А щоб зручніше було відстежувати рух Сонця протягом року, вони розбили це коло на 12 рівних секторів, по 30 градусів кожен. Чому 12? Тому що місяць робить приблизно 12 повних обертів навколо Землі за один сонячний рік. Зодіак у своєму первісному значенні – це не містичний оракул, це був перший, неймовірно точний небесний календар. Кожен сектор отримав назву сузір'я, яке в той час знаходилося в цьому секторі – Овен, Телець, Близнюки і так далі. Так народився Зодіак, від грецького «зодіакос кюклос», що означає «коло тварин». Хоча варто зазначити, що Терези – це єдиний знак, який не є живою істотою, що вже натякає на пізніші римські та грецькі модифікації цієї системи.
Однак систему, яку ми використовуємо сьогодні у західній культурі, була канонізована набагато пізніше. Ключовою фігурою тут став Клавдій Птолемей, олександрійський астроном другого століття нашої ери. В своїй праці «Тетрабіблос» він зробив те, що назавжди відірвало астрологію від реальної астрономії. Птолемей прив'язав початок зодіакального кола не до зірок, а до точок рівнодення. Точка відліку 0 градусів Овна була зафіксована в момент весняного рівнодення. Це створило так званий тропічний зодіак. У чому тут пастка? Тропічний зодіак прив'язаний до сезонів на Землі, а не до реальних сузір'їв у космосі. Для Птолемея, який вважав Землю нерухомим центром Всесвіту, це здавалося логічним. Він створив математичну модель, яка ідеально працювала для його часу. Але він не врахував або не міг знати в повній мірі про один фундаментальний механізм нашої планети, який руйнує всю цю струнку систему. Земля – це не ідеальна стабільна дзига. Вона обертається, але її вісь повільно описує конус у просторі. Цей процес називається прецесією земної осі. Уявіть собі дитячу дзигу, яка починає сповільнюватися. Її верхівка починає розхитуватися, малюючи кола. Земля робить те саме під гравітаційним впливом місяця і Сонця. Один повний оберт цього розхитування займає приблизно 25 800 років. Це так званий Платонів рік. Що це означає на практиці? Це означає, що точка весняного рівнодення, яку Птолемей зафіксував в сузір'ї Овна, постійно зміщується, вона пливе назад по зодіакальному колу зі швидкістю приблизно 1 градус за 72 роки. За 2000 років, що минули з часів Птолемея, небо змістилося приблизно на 24 градуси, тобто майже на цілий знак зодіаку. Ось жорстока астрономічна правда. Коли ви кажете «я Овен», тому що народилися наприкінці березня, Сонце в цей момент насправді знаходиться на тлі сузір'я Риб. Якщо ви вважаєте себе левом, то астрономічно Сонце в цей час проходить через сузір'я Рака. Ба більше, реальні сузір'я на небі мають різний розмір. Сонце проходить через величезне сузір'я Діви понад 40 днів, а через вузьке сузір'я Скорпіона лише близько тижня. Але астрологічний календар ігнорує цю фізичну реальність, нарізаючи небо на ідеально рівні шматочки по 30 градусів, яких у природі не існує. І тут на сцену виходить змієносець – Офіукус. Екліптика насправді перетинає 13 сузір'їв, а не 12. Сонце знаходиться в змієносці з 30 листопада по 17 грудня. Але стародавні вавилоняни, прагнучи гармонії чисел, просто викинули його зі схеми, щоб зберегти красиву структуру 12 місяців, 12 знаків.
Якщо астрономічно система хибна, чому вона вижила і процвітає в епоху квантової фізики і штучного інтелекту? Відповідь лежить не в зірках, а в архітектурі нашого мозку. Людська свідомість – це машина з розпізнавання патернів. Цей феномен називається парейдолія. Ми бачимо обличчя на Марсі, фігури у хмарах і ведмедів у скупченні зірок. Нам еволюційно необхідно знаходити структуру в хаосі, щоб вижити. Зодіак став першою глобальною спробою психологічної класифікації. До появи психології як науки, до тестів на тип особистості, люди використовували небесні архетипи, щоб зрозуміти іншого. Це була спроба категоризувати складність людського характеру. Ефект Барнума або ефект Форера пояснює, чому ми віримо в описи знаків. Якщо дати людині достатньо розмиту, узагальнений опис особистості, який звучить позитивно, вона автоматично асоціює його з собою. Стародавні тексти писалися саме так, на стику метафори і універсальності. Але є і глибший філософський аспект. Зодіак – це прояв антропоцентризму, це віра в те, що Всесвіт небайдужий до нас, що гігантські газові кулі і термоядерні вибухи за мільйони кілометрів мають якесь відношення до нашого підвищення на роботі або проблем в особистому житті. Це втішний механізм захисту перед лицем холодної нескінченності космосу. Тож звідки взялися знаки зодіаку? Вони народилися з необхідності знати, коли сіяти врожай. Вони виросли з нашого страху перед майбутнім, і вони закріпилися завдяки нашій любові до симетрії і порядку. З наукової точки зору, ваш знак зодіаку – це фікція, це тінь неба, якого не існує вже 2000 років, це проекція вавилонської математики на грецьку філософію. Але з культурологічної точки зору це величний пам'ятник людській спостережливості. Це нагадування про часи, коли небо було єдиним телевізором, єдиною годинником і єдиною картою. Ми в StarMind закликаємо вас дивитися на зірки не як на вершителів долі, а як на об'єкти дослідження.
Реальний всесвіт з його чорними дірами,
квазарами та прецесією осей набагато цікавіший, складніший і дивовижніший, ніж будь-який гороскоп, придуманий у газетній редакції. Дивіться вгору, досліджуйте і пам'ятайте, ми самі пишемо свою долю, навіть якщо робимо це під світло далеких, байдужих зірок.